Рефері. Розіграш ауту на Роску, той з Миславським взаємодіє, ну і це може бути зараз загрозливо. Ну, виграє останнім часом. Саме з середини жовтня місяця. Чотири перемоги поспіль в активі. У Вдало захищається Колос Купейко Приходько. Є можливість контратакувати. Три в два у помаранчево-чорних. Коверга віддав для Дмитра Максимчук пробиває. Гол заходить на одинадцятій хвилині, друзі. Перший м'яч від помаранчево-чорного. Дніпро М, удар низом влучив. Вилаштував собі під право. Потрібний момент завдає удару Дмитро Коверга. Грибко, Грибко і ще.
Із правої бровки з розіграшем стандарту. Приходько. Коверга на газоні. Дмитро Приходько, рефері санкцію також діставатиме нині для Олега Печорина зі складу Аматорс. Вибачається перед Дмитром Приходьком суперником Олег Печорин для команди. Друге порушення по перерві. Миславський. Миславський, ну це рефері відкладений. Ну а тим часом знову вистріл у ствір. Парирує, парирує Олександр Коваленко. Підтягується Андрій Скупейко, зокрема до розіграшу цього стандарту. Ну і Скупейко залишив. Євгеній Роска. Проти Олександра Приходько. Роска до центру зміщується. Стелиться суперник Роска на газоні. Для помаранчево-чорного за ось цей підкат. Фол проти Роски. Для Дніпро-М у другому таймі друге порушення. З кемеля м'яча Євгеній виконуватиме Роска. Відпасовує Миславський. Простріля Євгеній Роска. Той виконує Печорин для Коваленко. Коваленко закидає кіпер помаранчево-чорних. Вихід Соболєва. М'яч опиняється суперника Радюкевич на порожній віддав. Ну і забиватиме Дмитро Приходько цей м'яч. Четвертий гол від колективу Дніпро-М. чотири нуль. Дмитро Приходько. Чорних середу проскочив, Дмитро Приходько віддав, і Олександр. Олександр над голкіпером Приходько не вдається м'яча підсікати. Тут грає Сергій Соболєв за номінальних гостей. Їх відповідь і три в два.